Мої вітання. Сьогодні в нас на огляді буде акумуляторна газонокосарка від бренду Makita. Ось така модель. Коротко скажу перед історією. Перед тим була електрична, але через постійні локдауни ми зрозуміли цю незручність. І ми зрозуміли, що потрібно шукати якусь альтернативу. І також практика показала, що коли за тобою волочиться 50-70 метрів кабелю, це дуже незручно. І також є ризик десь під час роботи не догледіти і кабель перерізати цією ж косаркою. Ось. Зупинили свій вибір на цій моделі. Чому? Тому що десь у нас різні декоративні дерева, кущі посаджені дуже щільно, і потрібно до них добратися. Ось, і дана модель має лезо з розмахом 33 см, і це є дуже-дуже компактно. Ось, включається ця модель ось тут. Зараз покажу, яким чином. Ось тут є запобіжник. Ось тут є запобіжник. І тут ви включаєте. Ось. Це є дуже зручно. Тут можна навіть поставити собі якісь резинки для того, щоб руками не тримати. І косарка буде постійно включена. Хоча якихось тут особливих зусиль, щоб натискати під час роботи, тут немає. Косарка трошки припорошена, бо була на складі, і цього року ми її вперше використовуємо. Ось. Корзина тут не є велика, але є достатньо для роботи. Якщо ми косимо прибудинкову територію, ми використовуємо корзину. Якщо ж ми виходимо косити город і нам не потрібно збирати траву, я тоді просто цю корзину знімаю, ставлю будь-який патик ось таким чином. І під час роботи вся трава, вона просто вилітає. Ось. Тобто це є дуже-дуже зручно. Далі я покажу вам самі леза. Ось. Тут ось такі леза. Далі. Ця модель, вона має здатність міняти, як кажуть автомобілісти, кліренс. Тут є ось такий рычажок, і ви одним рухом можете піднімати чи опускати ось на потрібну висоту вашу косарку. Це є дуже і дуже зручно. Ось, і останнє, що я вам покажу, це акумулятор. Він захищений цією кришкою. Ми натискаємо кнопку, відкриваємо, і у нас є доступ до акумулятора. Ось так ми його витягуємо. У мене таких є три акумулятора різної ємкості на 4, 5 і 6 ампер. Прийняли рішення збирати акумуляторний інструмент саме від бренду Makita, тому що це надійно, це гарна історія і репутація, тому якось так. І маємо дві зарядки під ці акумулятори. Є зарядка звичайна і є пришвидшена. Пришвидшена такий акумулятор заряджає буквально за півгодини. Це є дуже зручно. Ось, і також косарка, вона дозволяє взагалі кинути її в багажник, поїхати кудись там на дачу, і навіть якщо там немає світла, ви такою косаркою робите роботу. Електрична цього вже не зробить. Тим більше, що зараз майже в кожній сім'ї є вже якісь EcoFlow чи взагалі якісь великі повербанки сімейні, де ви берете і ви заряджаєте все. Планшети, ноутбуки, інструмент і в тому числі акумулятори до даної косарки. Відгуки і враження виключно самі позитивні, тому рекомендую для покупки саме цю модель. Дякую за увагу. Зараз ще покажу вам свої зарядки до акумуляторів. Так, це обіцяні мною зарядні станції до моїх акумуляторів. Ось є звичайна модель, яка має маркування DC-18SD, а ось ця має DC18RC. Ось бачимо SD і RC. Оця, що видає шум, то це є шум від пришвидшеної зарядки. І тому, якщо ви будете десь стояти перед вибором або будете консультуватися з продавцями, то обов'язково просіть, щоб вам дали цю зарядку, яка в прискореному режимі все заряджає, тому що це економія часу. Тим більше, якщо у мене, для прикладу, 14 сотих і їх треба покосити, то я, в принципі, маючи три акумулятора, я за 2-2,5 години цю територію всю обкошую. При умові, що у мене один акумулятор сів, я його поставив на зарядку, іншими користуюсь, і так по кругу я їх постійно міняю. Тому раджу саме РЦ. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь, будуть далі цікаві огляди.